Всім привіт, з вами Нікіта, аналітик по торговому боту, і ми продовжуємо так нашу серію інтерв'ю з успішними студентами про заробіток на криптовалюті в Академії F F A. І сьогодні у нас в гостях Едуард. Вітаю, Едуард.
Привіт, привіт.
Що ж, розкажи трошки про себе, з якого міста, країни, скільки років, чим займався до крипти і чи пам'ятаєш той момент, коли так клацнуло, все, іду в крипту.
Мене звати Едуард, мені двадцять дев'ять років. Я сам із міста Полтава в Україні знаходжуся. Маю власний бізнес і, напевно, вже шість років моєму бізнесу. Вже дійшов до того рівня, що там вже керівника компанії поставив, і в мене з'явився вільний час і бажання додатково заробляти, строїти, можливо, якийсь новий проект. Щось хотілося, щось такого ще більш масштабного, ніж те, що в мене є. І
Автоматизував процеси, так, в рідному бізнесі і полетів далі в пасивний дохід.
да, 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 так.
Так, так.
Да, да, от така була ціль. Але, ну, були складнощі, я щось там намагався, там, виходячи з якихось там телеграм-групок, дивитися якісь там рекомендації, але без такої якоїсь єдиних структурованих знань було дуже складно. Років два тому познайомився з криптовалютою, але так дуже, скажімо так, дотично. Щось бачив, щось чув, але не вникав, не займався. Ну, там декілька разів там на якусь там тисячу доларів купував біткоін, там він щось там також там виріс, я потім продав. Ну, якісь такі маніпуляції. Тобто я розумів, що там є гроші, але як їх отримувати, було зовсім незрозуміло.
Робив базові речі, які робив би, напевно, кожна людина, яка хоч щось чула про крипту.
І...
Що він буде купляти? Біткоін, звісно.
Ну да.
Що ж ще?
Да, да, да. А потім оце така прийшла думка, є вільний час, а в криптовалюті, ну, як, як на мене, є майбутнє, і мені прям захотілося зайнятися цим як професія. Тобто я зрозумів, що в мене є там багато вільного часу, я хочу заробляти, хочу заробляти багато, і почав вникати в криптовалюту, знайшов оце ж навчання від вашої команди і почав...
І одразу питання. Чому саме вибрав нашу школу? Бо багато ж було, я думаю, варіантів в тебе.
Чого саме еф еф а? Мабуть, бо було... От криптовалюта така дуже обширна область і дуже багато напрямків, де можна заробляти, а у вас от все описувалося, а я ще й не дуже люблю трейдинг, <laughs> ну, руками, я маю на увазі, бо в мене був досвід на ф'ючерсах, коли я там...
Угу, угу, угу. Поганий.
Да, поганий, оце точно, да, поганий досвід на ф'ючерсах, коли я щось там пробував, щось там, типа, аналізувати, і дуже було схоже на ставки на спорт, і тому я ото вирішив, що це не моє, а у вас тут багато напрямків, так от цікаво, і я почав там один, другий, там, прийняв участь там в ай сі о, і там, ну, якби потихеньку почало виходити, а тут, значить, зустрівся з твоїми легендарними налаштуваннями агресивних ботів. Тоді, ну, можу сказати, що добрався до налаштувань, до ботів до самих добрався, і от спробував налаштувати там декілька, там, на ПЕПЕ, на Салану, на ефір, і Побачив, що тут можна заробляти, і що немає мого особистого втручання, немає цих моїх емоцій, що воно якби там все розумно, зважене, а ще якщо, ну, гарне обезпечення, то взагалі можна не хвилюватися.
Взагалі не переживаєш, так?
Да, да, взагалі не переживаєш.
Угу, угу.
І от я влетів, скажімо так, в торгових ботів дуже гарно. Ну, я то, в принципі, всі напрямки, і в Бітлаєр, і в Ломбард, оцей, тобто, якби, ну, намагаюсь те, де потрібно. У мене як виходить, що в мене є багато капіталу, ну, там, ну, відносно багато, і в мене є можливість, ну, скажімо так, в першу чергу я намагаюся щось робити таке, де треба багато грошей.
Більше вкладаєш, більше отримуєш. Воно ж, ну.
Ну да, от, от така логіка, наверное, да, що, типа, що я б там міг би там пробувати, там, мені хотілося там на початку там тестнети розібратися, там, але я думаю, ну що спочатку буду робити те, де я от прям можу відразу там свої там гроші положити і зразу назад отримати, бо я там спочатку відео там тисячу доларів без бюджету почав дивитися, теж думаю, що там.
<laughs> Тоді, тобі не туди. <laughs> Тобі не туди.
<laughs>
Щось тебе лякало взагалі на старті? Ось, може, сумніви там були якісь? Йди ж туди, не туди. Як з ними боровся і що робив? І чого все ж таки вирішив?
От взагалі, що криптовалюта така, ну, якби відносно нова, ну, і, і то це я розумію, що це, я так думаю, що вона нова, а ті, хто там вже там по шість, по сім років вже в темі, то вони так не думають, але, напевно, єдине, що мене зупиняло, це така незрозуміло, як воно буде далі.
Угу. Угу.
Що, типу, в мене просто бізнес зв'язаний з ремонтами, то це прям, ну, от зрозуміло, що в людей там квартири вони були, і ті люди десь житимуть.
І будуть точно. Так, так, згоден.
Да, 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 да. От в такому духі, ну, що коли це щось таке не дуже прям, ну, матеріальне, то трошки якби складніше прогнозувати майбутнє, але якось довірився. Особливо, коли почав проходити ваше навчання, там, де трошки розповідається, як це, в чому суть, навіщо це потрібно.
Як працює блокчейн, там, тик-тик-тик-тик-тик.
Да, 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 да. І стало зрозуміло, що це дійсно там прикольна така крута технологія, а не просто багато просто скама, да, в крипті багато таких пірамід, що типа, що крипта не скам, <laughs> що в крипті можна заробляти, є нормальні проекти, є гарні напрямки.
Угу. Я в родичів намагався трохи грошей взяти. Вони такі консервативні. Вони кажуть, та яка крипта? Яка крипта? Це все піраміди. Побачиш, будеш голий босий там. Оце квартиру продав, яку вклав, все, ти її втратив гарантовано. Я такий, все зрозуміло, не туди я пішов, пішов в іншу сторону. Ну, так люди відносяться. Чому? Тому що просто не розуміють. І воно, коли сюди занурюєшся, ну вже без крипти ніби нереально взагалі. Як відбувався процес навчання? Це теж цікаво. Що тобі взагалі сподобалось? Подача там, експертність, може, щось для себе таке знайшов саме головне?
По навчанню, що мені сподобалося, що Напевно, є таке поняття, як по градієнту, тобто від простішого до складнішого.
Угу. Угу, угу, угу.
От оце мені сподобалося, що спочатку там, от я вже зараз розумію, якісь там робота з MetaMask, і спочатку там було ці там якісь там гаманці, це щось там таке незрозуміле, там кошмар, да, якісь там адреса, там приватний ключ, публічний ключ, така голова.
Кошмар був, дурдом, я, я пам'ятаю.
А да.
Копіюй, перенось там.
От це мені дуже сподобалось, що так по підвищенню складності і, ну, класно, що ще блоками, напевно, що не все там відкрите навчання зразу, а от є якийсь там невеликий блок, і його треба спочатку пройти, тобто якась така посильна частина роботи. Ну, наставник,
Утримання тебе на місці цьому, щоб ти все це закріпив.
я це ж купив там із наставником, із стратегією, там з усім, з усім, з усім. То, в принципі, ну, там прикольно, прикольно, що ком'юніті є, але, ну, все одно в мене такий трохи advanced, рівень трошки вищий, типа я там трошечки подивився, побув в групці, але там багато хто там ще розбирається, як зареєструватися, ну, там на початку. Пішов дивитися відео і там от почав просто брати, і головне завдання робити.
Не думати, а робити.
Робить.
Все правильно. Що ж, скільки вдалося заробити і з якої суми починав?
На сьогодні, напевно, вже тисяч двадцять вісім доларів за місяць-півтора.
Угу.
Я запустив десь в середині серпня, але там вийшло як? Я спочатку запустив консервативні налаштування на ефір Салана, мабуть, і агресивне ПЕПЕ. В мене був там невеликий бюджет. Спочатку, мабуть, да, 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 спочатку, мабуть, я там тисяч п'ятнадцять там условно виділив і запустив, щоб подивитися.
Ну, подивитись, як воно працює, так? Ну, невеличкий такий бюджет, такий, знаєш, для, для наших студентів, які там по сто доларів деякі <laughs> заносять, знаєш.
На той період просто хотілося спробувати подивитися, і вийшло так, що почав розбиратися з налаштуваннями, дивився оце там відео, яке ти записав чисто по ботах, і я зрозумів, ну, якусь таку штуку для себе вивів від тіля, почав там оце аналізувати, що виходить, що консервативний бот, він там розбиває сітку більше, і він от при ростові, він не так багато заробляє, як агресивний, бо він за допомогою, що там оце ж це логарифмічне розподілення ордерів, що вони вверх піднімаються, що вони всі однакові великі.
Ага. Звичайно, звичайно.
І я от оцю тему зловив. І я агресивні настройки собі настроїв на ефір, на Салану, п'ятдесят процентів жахнув туди <laughs> в цей.
Угу. Первый ордер, да?
п'ятдесят процентів типу, в роботу, п'ятдесят процентів в обезпечення, бо вони не такі волатильні.
Угу, угу, угу.
Я думаю, що, ну, якби, понятно, що в ПЕПЕ п'ятдесят, там, в обезпечення п'ятдесят в роботу опасненько, а думаю, ефір Солана, думаю, те, що треба.
Ні, дуже.
І я, виходить, так вийшло, що в мене там з цих моїх п'ятнадцяти там получилось заробити, якісь там сто-двісті доларів там кожен день почало. І я війшов в кураж, думаю, якби нормально, ну, якби крипта.
Та я ге-, та я геній, так? Щас я навалю.
Тут, тут, тут якби крипта работає.
Ага.
У мене є там, скажімо так, інвестора, там, типа, друзі, які там заможні. Я кажу, ну, я, якби, тут можна заробляти, давайте денежки. Я ото я так насобирав ще сімдесят п'ять тисяч, добавив, скажімо так, в роботу розподілив. І оце виходить, що десь там з шістдесяти-сімдесяти тисяч получилося за місяць заробити двадцять сім.
Угу.
Ну, тобто, грубо говоря, там, я це стартанув десь з одинадцятого серпня приблизно, запустив там, ну, це в такому, тобто з одинадцятого серпня до сімнадцятого вересня це там двадцять вісім, наверно, тисяч доларів.
В серпні, так? одинадцять. А, так ти нормально піймав пару палок таких приємних.
Да, я, ну, в серпні я там жорстко, от реально там в серпні там по п'ять тисяч доларів було в день.
Зал... Угу, угу.
Тобто зелені свічки жорстко. Тобто, да, він сидить в просадці, ну, оце там щас условно поки це.
Ну, зараз ти сидиш.
Да, зараз я жду.
Угу.
Ну, я просто ж слухаю всі твої вказівки насправді, то я розподілив бюджет, взяв, наприклад, там оці свої настройки, оставив на невеликий бюджет, ну там условно там двадцять відсотків, а все остальне я все-таки переналаштував, так як ти сказав. Тобто я поміняв настройки на оці мегаботи, тобто я вже зробив там мега-ефір, мега-солана у мене, мега-пепе, мега-єна, ну, в общем, переналаштував усе.
Угу.
Але все одно трошки для цього там трошечки залишив.
Для куражу такого.
Для куражу, да, ну, якби подивитися.
Угу, угу. Ні, все вірно, тому що нові налаштування, вони, ну ти ж знаєш, як вони вже працюють, якщо дивився мій ефір.
<laughs> Я, я... Угу.
Вони просто за що того, що вони постійно працюють, так і ганяють це все, вони значно більше витягають прибутку. І тому це набагато кайфовіше, ніж ти ось так натейкаєш, коли воно зелене, а потім воно все провалиться, там півроку і не Звичайно.
Угу. Угу. І, і спокійніше, тобто оці твої ж нові налаштування, вони підтягують жорстко сюди вниз точку входу, а там ти зверху як схватив оті три ордера, воно там і осталося.
Так, так, так. Да, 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 да.
Тобто,
Просто ще цікаво, скільки ти там в забезпечення, п'ятдесят на п'ятдесят і все було нормально. Ну, то ми ще недалеко пролилися. Я...
ну, ефір Салана, давай так, я якби чого був спокійний, в мене просто ще в запасіку там капуста була, тобто я розумів, що якщо що, то я зможу там, ну, ікс два условно долить і пересидіти.
Угу, угу, угу.
Тобто, ну,
Бачиш, гроші роблять гроші. Це стовідсотковий самий кращий інструмент і захисту, і прискорення доходу саме в крипті, саме грошима, тобто ю ес ді ти.
угу. Даже агресивні там це налаштування на ПЕПЕ, в мене теж там був пролив. Все, як ти казав, опустилося там ще нижче, я усереднив і назад вискочив.
І знаєш, як кити ж роблять, так?
Все по інструкції.
В них там мільярди доларів, а вони заходять на невеличку частинку. І потім можуть отак усереднювати дуже-дуже багато разів, або один раз там ікс десять усереднюють, ця точка входу моментально знижується до ціни і там невеличкий відскок, а в них інформації ж значно більше, ніж у нас.
Угу.
Вони там знають, хто коли що скаже, може там Трамп щось ляпне, і вони на цей момент хоп, і собі підставили ту точку входу і вискочили. І все для них дуже добре. От так воно і працює. Тоді, може, пам'ятаєш свій ось перший такий дохід і ефект вау взагалі був?
Здивуєш максимально, при тому, що у мене там бізнесів в подчиненні там двадцять сотрудників, то я таку там декількамісячну свою зарплату заробив. Понятно, що тут якби я нічого не роблю, там, ну, условно нічого не роблю, все одно треба керувати, все одно треба там якісь звіти, щось треба робити. А тут, понятно, що треба капітал, якби просто мій кейс чим крутий, що капітал не мій. Тобто, ну, я просто домовився, і я просто з цими людьми.
А на яких умовах, до речі, що людям сказав? А якщо б ти втратив, що робив би?
Я, я, я просто, ну, мені якби дуже довіряють, я сказав, що все, що я зароблю, ділим пополам. Тобто, типа, ваші гроші,
А якщо втрачу, то відшкодовую половину теж?
ну, такий варіант я не розсматривав просто.
<laughs>
<laughs> У мене просто...
<laughs> Бачиш, ризик красавчик. От ризикуєш максимально, і це завжди, бачиш, дає.
Я просто розумів, що, условно, я можу там ще добрати, щоб там або усереднити, або просто там пересидіти, условно, якийсь період. І я не заходив в щось таке, в що я не вірю.
Угу, угу.
Тобто там, оце в мене ефір, ну, максимально, ну, якби там, скажімо так, процентів шістдесят всіх моїх коштів я входив в ефір. Тобто я розумів, що навіть якщо буде пролів, навіть щось, ну, все одно на дистанції, ну, навіть якщо я год там посижу з ним, там, чи два года, ну, я все одно, якби, дойду до того, що я, ну, я заберу ці гроші.
Угу. Дуже чітко. Прямо дивився вперед, трошечки далі, ніж більшість, знаєш, аналізував саме ринок, що відбувається і в якій стадії він зараз знаходиться. От так воно все і працює. Щось змінилося в житті, ось в мисленні, в підході взагалі. Може такий, все, кидаю той бізнес, іду повністю в крипту і красота.
Ну, давай так, Нікіт, такий план і є взагалі. <laughs> В мене такий план і був, що бізнес буде просто, як і зараз, на автопілоті, условно, під моїм мінімальним контролем, а в крипті продовжувати все більше і більше поглиблювати свої знання, бо чим більше знань, ну, якби, тим більше результатів, доходів.
Я не раджу. Угу.
Ну, по-перше, може, доходи і ті самі залишаться, ну, ризики менші, бо я розумію, що, е, да, бо, бо, ну, все,
Звичайно, бо в голові простіше. Ну, я не раджу з роботи уходити, тому я вже не раз казав, тому що крипта дуже круто працює саме в поєднанні з доходом. Тому що тобі спокійніше. Ну, воно там собі, ну, прикинь, ти попадеш в просадку на рік і не зможеш взагалі нічого витягати.
ну, да.
То для самої звичайної людини то буде кошмар, тому що в неї немає доходу, і вона сидить і думає, що робити. Я хочу це витягнути, а витягнути його не можу, і гроші ні звідки не приходять, їсти треба, закривати там платежі треба і так далі. А коли тобі постійно капає, ти такий, та просадка, ну і що там, ну і полежить воно. Воно на мене і так би під подушкою там лежало, воно буде тут лежати, і все буде нормально. Ось так я і пересиджую все. <laughs> І думаю, що так кожний мислить. Тому ми і знайшли нового бота, який більше сидіти так не буде. І сьогодні, до речі, побачимо ввечері.
Да, да, я сам чекаю, да.
Да, всі чекають. Ціль є амбітна така, хочу там п'ятдесят-сто ка в місяць гарантовано витягати з крипти.
Якщо чесно, мабуть, ціль більше от стати частиною цього, тобто навчитися бути експертом і просто на постійній основі, ну, там, наскільки це постійно в криптовалюті можливо, але розумно, зважено, от якось таку в грошах ціль собі не ставлю якусь конкретну, але отак для себе зрозумів, що, ну, хочеться продовжувати в тому ж дусі.
Я максимально кайфую від спілкування з тобою, тому що, знаєш, ти відповідаєш, ну, я розумію, чому в тебе процвітаючий бізнес, знаєш, ти не про гроші думаєш там, типа, просто гроші хочу.
Ти думаєш, як створити щось, щоб воно потім спокійно працювало, я цим займався і все. Оце самий класний підхід, а воно це завжди підтягує гроші за собою. Твій навик, воно ж так і працює.
Угу.
Коли мчиш за грошима, ти голодний, то гроші від тебе чомусь тікають постійно. Масштабуватись хочеш кудись? Я так розумію, спот є взагалі куплений портфель?
Да, я спот, я десь там на сорок п'ять тисяч закупив там по рекомендаціях монеток і теж чекаю.
Угу.
Ну, вже даже зараз спот, наверное, тисяч там шість чи сім вже в плюсі в мене вже вийшов. Аби я навчання купив раніше <laughs> і зайшов раніше, як ефір по тисячі п'ятсот був, було б вообще нормально.
Ага, або біткоін по дванадцять доларів ще в дві тисячі десятому році.
<laughs> Да, да.
Тому ні, давай про це не будемо. Ми все рівно би десь вийшли, знаєш, коли він був би там по доларів тридцять п'ять. <laughs> Купили по дванадцять, по тридцять п'ять продали, були б щасливі.
Да, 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 да.
Тому ні, про це можна говорити вічність. Уяви, що ти розповідаєш там другові про наш Discord-сервер, що ти сказав би йому, так, і що корисного знайшов у нашому Discord.
В принципі, так і рекомендую всім. Чим мені подобається Discord-сервер, оце реально як таке наше як ком'юніті, да, що тут от всі поряд, всі дають відповіді, завжди можна щось запитати, якщо щось не зрозумів. І що мені ще подобається, що інформація така, вона максимально перевірена, якась така от вижимка, тобто не просто що-небудь. Ну, от класно, що є команда, класно, що там ви все аналізуєте, і кожен там відповідальний за свій напрямок, і завжди можна там і задати запитання, і там прямі ефіри, там понеділок ти там проводив. Ну, то це дуже круто, коли можна задати своє запитання, тобі на нього дають відповідь, і постійно якісь оновлення, зміни, ну, що ростеш разом з ком'юніті, да, там якісь боти, навіть я, хоча там не так і давно, але я застав там оці зміну, і я там кожну настроєчку розбирав, о, прикольно, тут оце, тут оце помінялось, там, ну, це так кайфово, що ти чувствуєш себе частинкою цього процесу, ну і, і крепко заробляєш разом з командою. Все одно за всім не услідиш сам, тобто сам за всім не услідиш, нереально просто.
Ну, від... Нереально. Взагалі.
Там ай сі о вийшло, там якісь о ка ікс, Альфа, там ще щось. А то вся інформація, ну, класна. А хто там аналітики там дивляться, там і по еф ер ес, ну, то це все. Я ж кажу, навіть сьогодні там всі твої утрішні вказівки я вже прослухав, що якщо там буде пролів, треба оттягувати ордера. Тобто от є чіткі інструкції від експерта, кожен в своїй області, і ти так, ну, навчаєшся, рухаєшся, заробляєш. А за ті гроші, що ви просите, це вообще, то есть я ось в мене ось закінчується через там два тижні, я собі на рік буду купувати, бо мені зайшло, тобто я цінність розумію для себе.
До речі, уяви, що перед тобою ти сам, от якраз, може, друзям розповідав, в тебе вже є навик, так? На старті, так, ти сам, що б собі сказав, що повинен ось почути той, хто зараз тільки думає, чи варто йти йому на навчання.
Ну, якщо б я собі на початку навчання, я б сказав би, отак от усе і роби.
<laughs> Просто готуйся. А взагалі, хто тільки планує йти на навчання, то, ну що, в криптовалюті є гроші, тут можна заробляти, є дуже багато способів, як це можна зробити. Ну, просто в залежності, в кого який запрос, але криптовалюта підходить в будь-якому віці. Я просто в свої там двадцять розгружав металолом <laughs> мішки, то я розумію, що лучше б я революти реєстрував і ці там получав <laughs> якісь там...
Це точно.
Це трошки інша робота, і тут реально можна заробляти, і можна розвиватися. І це така, ну, насправді, я думаю, що ще багато нас чекає цікавого в криптовалюті, що, ну, буде і буде ріст, тому однозначно треба, поки ще не пізно. Воно то ніколи буде не пізно, але чим більше людей буде розумітися, тим да.
Тим менше буде тих, в кого можна ці гроші...
Витрусить слабі руки, так сказати.
<laughs> Ти ск-, це ти сказав.
<laughs>
<laughs> Ось. Дякую тобі велике, я отримав велике задоволення. Тож, друзі, якщо ви хочете ось так заробляти на криптовалюті, робити такі ж результати, як наш студент Едуард, так, але сумніваєтесь, чи вийде вас, чи це ваше, залишайте заявку під цим відео на безкоштовну п'ятнадцятихвилинну консультацію. З вами зв'яжеться наша людина, так, вам все розповість, повністю підбирає під вас стратегію, і ви точно будете почувати себе дуже добре, і ми через деякий час, я думаю, також будемо ось так сидіти і спілкуватися. Тобі величезне дякую, в тебе точно все вийде, навіть нема що тут казати, тому що мислення – це саме головне, і в тебе воно дуже рідке. Тому побачимось.
Дуже дякую. Побачимось.